Всім привіт! Ви на каналі Казкова скарбниця і з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати дуже цікаві історії про білку і добру людину, про батьківську пораду та гнома Хому. Залишайтеся на каналі. Казочка про білку та добру людину. Йшла собі лісом добра людина, дивилася на неї трави й квіти ласкавими очима. Не наступила на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни, побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку й розірве своїми лютими пазурами. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева й сіла на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі й пострибала додому. Дітки давно вже чекали її, і вона розповіла їм про добру людину. А тепер прочитаємо оповідь, притчу про батьківську пораду. Жив собі в одному селі чоловік, і був у нього син. От виріс син і надумав піти в самостійне життя. Прийшов до батька і питається: як мені жити далі? Задумався сивий батько та й каже: слухай, синку, чого міг, я тебе навчав, до роботи різної привчив, ті ремесла за плечима не носити, майстровитій людині вони завжди згодяться. Якщо хочеш прожити свій вік щасливо, в достатку, то слухай ще одну пораду. Живи так, щоб мав у кожному селі хату, кожного дня нові чоботи і щоб кожного ранку всі люди з тобою першим віталися. Подумав, подумав син над батьковими словами та й питає: як же, тату, я можу в кожному селі хату поставити, купувати кожного дня нові чоботи, ще й примусити всіх людей мені кланятися?
Засміявся батько і каже: дуже легко, сину, матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати і свою хату. Щоб на кожен день були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть як нові. І нарешті вставай, синку, рано, раніше за всіх і йди на роботу. А коли йтимуть на роботу й інші люди, то всі, хто побачить тебе в роботі, будуть тобі щиро кланятися та вітати тебе. Казочка про гнома Хому. Жила собі дівчинка Тетянка. Була вона неслухняною та вередливою. От якось мама їй і каже: донечко, прибери у своїй кімнаті, застели ліжко, поскладай іграшки. Сьогодні до нас гості прийдуть твої двоюрідні сестрички Марійка і Наталочка. Не хочу, каже Тетянка. Якщо їм так кортить до мене в гості, то нехай самі і прибирають. Погано, що у дорослої дівчинки такий безлад у кімнаті. Хто ж з нечупарою дружитиме? Вмовляє її мама. Я не доросла, мені ж тільки сім років, а дружити я й сама ні з ким не хочу, опирається Тетянка. Мовчки похитала мама головою та й вийшла з кімнати. А Тетянка сидить на своєму ліжку та й мріє. От би знайшовся такий чарівник, махнув своєю чарівною паличкою раз, два, три, і усе само собою зробилося. А так тут, мабуть, цілу годину мені прибирати доведеться. Кхе-кхе, раптом почулося з кутка. Чарівника викликали? Глянула дівчинка у куток і заніміла від подиву. З її скрині для іграшок визирає маленький бородатий чоловічок у картатому зеленому капелюсі. Ну то як, я не помилився адресою? Питає незнайомець. Ти хто такий? Непевним голосом мовила Тетянка і про всяк випадок заховалася за шафу. Я гном Хома, швидка чаклунська допомога, мовив, чемно вклоняючись, маленький товстенький чоловічок. А що треба робити? Та от іграшки поскладати, ліжко застелити. Добре, але я працюю не безкоштовно. За кожну надану послугу я хочу отримувати по одній іграшці, мовив гном, хитро примружуючи сині, як квітки льону, оченята.
Згода, згода, заплескала у долоні Тетянка. У мене тих іграшок так багато, що й дівати нікуди. То домовились, гаразд. Махнув Хома чарівною паличкою, і в ту ж мить ковдра само собою підстрибнула аж до стелі, а потім повільно опустилася на ліжко. Іграшки, немов живі, піднялися з підлоги і самі заховалися в іграшковій скрині. А ляльки з ведмедиком хутенько посідали на полицю книжкової шафи. Не минуло й п'яти хвилин, а кімната була вже прибрана. Засміялася Тетянка, застрибала на радощах. Чудово, чудово, гарна робота. Гном поблажливо усміхнувся, узяв великого, великого гумового м'яча і зник. З того часу у них так і повелося. Гном Хома виконував за Тетянку усіляку роботу, а дівчинка за це дарувала йому свої іграшки. Не знаю, скільки б ще так тривало, та одного дня іграшки у Тетянчиній скрині закінчилися. Залишився лише плюшевий ведмедик Мишко, її найулюбленіша, найулюбленіша іграшка. А з ним дівчинка ні в якому разі не хотіла розлучатися. Поснідала вранці Тетянка, а мама їй каже: «Прибери за собою, доню, помий тарілочку й чашку, ти ж у мене розумниця». Хотіла Тетянка покликати на допомогу гнома Хому. Та шкода їй було з ведмедиком розлучатися, довелося самій посуд мити. Піди, моя люба, до крамниці. Треба до борщу чорного хліба купити, просить мама. Не хотіла Тетянка, то довелося йти, не викликати через, так, через такі дрібниці гнома Хому. Відтоді дівчинка з гномом більше не зустрічалася, та сусіди кажуть, що Тетянку начебто хтось підмінив. Стала вона чемною і привітною і вередувати перестала. А вам, діти, не доводилося зустрічатися з отим чарівником, гномом Хомою? Послухали такі гарні казочки українською мовою. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайки. До нових зустрічей!